Коротше. Жінка збігла десь. Каже, готуй. Раз. Четверту годину на кухні. Що це таке? Вінегрет? Схоже. Нормас, їдемо далі. Ну, це не я готував. Вон якась бурда. Зараз. Свідки Єгови. Чечевичний суп. Виглядає не дуже, але смачний. Хе-хе. Далі їдемо. Що тут? Тут ще гаряче. Так, це у нас куріне стегно, але знизу десь ще є картопелька. Ну, ми її, мабуть, ну так от може якось побачимо. Ех, загалом такі діла. Чекаємо. Ще є три страви, але я не впораюсь. <laughs> Бо це одне. Тут десь друге. Підтримую українське.